Чорне дзеркало. Про цей без перебільшення фантастичний серіал я вже зробив окремий випуск, який вам зайшов. У ньому ми розбиралися в тому, що це за проект, про що він та які меседжі несе суспільству. Але коли я подивився свіжий шостий сезон, то був здивований. І дивлячись на реакцію людей в інтернеті, стає зрозуміло, що сенс епізодів зрозуміли одиниці, а інші захейтили авторів. Вітаю, киці малесенькі. Не думав я, що буду робити другу частину про творіння Брукера, але ви, як я бачу, не проти. Тому сьогодні ми проаналізуємо із вами всі 5 епізодів шостого сезону «Чорного дзеркала» і будемо розбиратися, а що це взагалі було. Буде спойлер на спойлері, тому якщо ви хочете спочатку самі зацінити цей сезон, то повертайтеся до мене вже після перегляду. А мене звати Тоня. Поїхали. Перша серія зустрічає нас досить лайтово і ніби дає нам звикнути і нагадує, що таке взагалі «Чорне дзеркало». А сюжет крутиться навколо дівчини на ім'я Джоан, яка потрапляє в сюжет серіалу, знятого про неї. Кожного вечора на стрімінгу Стрімбері, що є пасхалкою на Netflix, виходить нова серія з Сальмою Хаєк в головній ролі, що в точності повторює день Джоан, але гіперболізує її людські якості, вивертаючи негативні риси характеру назовні. Через це життя Джоан рушиться. Її звільняють з роботи, її кидає хлопець, бо дізнається про зраду, її чмирять на вулиці. Виявляється, що серіал генерується потужною нейромережею, що керується квантовим комп'ютером. І це насправді прикольно, адже я у минулому відео про цей серіал виразив сподівання на те, що буде якийсь сюжет про нейромережі. І тут от на тобі, прямо в першому ж епізоді, ну ніби для мене знімали. За сюжетом Джоел дізнається, що стрімінг збирається робити такі серіали про кожного користувача сервісу, адже негативні емоції краще чіпляють та бустять перегляди. Коротше, система знов погана і на людей всім насрати. Але разом із зіркою виконавицею головної ролі вони ламають квантову пекарню та рятують життя. Як виявляється, вони лише один з рівней нейромережі, а справжня Джоел живе в іншому, справжньому світі. Сюжет у стилі Крістофера Нолана, ну типу сон у вісні у вісні, шарите? Історія цікава, вона зроблена прикольно і не вражає нас жахами одразу, ніби реально дає нам підготуватися до наступних епізодів. Але ми вже бачили подібне у фільмі «Шоу Трумана» із Джимом Керрі в головній ролі. І незважаючи на те, що концепції цих двох кіно досить різні, все ж таки є якісь спільні риси. І є враження, що в принципі сама ідея того, що персонаж знаходиться у серіалі і навколо все не по-справжньому, це вже ніби кліше для світу кіно.
Серія напівкомедійна і як відкриваючий епізод виглядає досить нормально. Вона показує нам, що подивитися на себе зі сторони іноді буває дуже страшно. Те, як ми відчуваємо свою поведінку, це взагалі не те, як нас бачать та відчувають люди навколо. І якщо твоє особисте життя в якийсь момент отак становиться неприватним, це його руйнує, чим, власне, і займаються медіа. Тобто тут є краплинка критики стрімінгів і глибинні роздуми про суть людської натури. Лок Генрі – це серія, яка спочатку мені здалася дуже дивною і ніби взагалі відірваною від лору антології, але вже десь на середині перегляду я все ж таки зрозумів, у чому фішка. Епізод розповідає нам детектив. Молодий режисер-аматор з дівчиною приїжджає в їбіня до своєї мами, аби зняти новий фільм для фестивалю. Але в процесі знайомства з мамою та місцевими дівчина дізнається захопливу історію серійних вбивств, що відбулися в містечку та відлякнули всіх туристів. Вони починають знімати фільм саме про це, і виходить добре. Але продюсери хочуть більше ексклюзивів, тому пара разом зі старим другом лізуть в підвал дому, де колись відбувалися тортури. В ході сюжету вони дізнаються, що співучасниками загиблого маньяка були батьки юного Спілберга, а всі жахи мамаша записувала на касети. Коли дівчина викриває цей пиздець, то звалює з хати, майбутня свекруха її переслідує, і шоколадка необережно падає головою на каміння. Мамка залишає для сина докази свого кримінального минулого та газує в петлю, а всі зібрані матеріали допомагають режисеру зробити хітову документалку, завдяки якій він отримує нагороду та славу. Це я дуже стисло вам переказав, там безліч деталей, і вони насправді чудові. Але при чому тут чорне дзеркало? У серіалу є фішка, в кожній серії присутні якісь технологічні приколи, правильно? Ми до цього звикли. Але хто сказав, що ВХС – це не технологія? Так, цей епізод іде від минулого, тут не футуристичні чіпи якісь, а звичайні касети з домашніми записами. І це насправді геніальне рішення, я в шоці, що це зрозуміли не всі. І хоча сюжет детективу примітивний, поціновувачі жанру зможуть здогадатися про все ще десь на середині, все ж таки було цікаво. Тут піднімаються питання расової приналежності, адже мама хлопця не дуже рада була бачити чорну невістку. Питання ціни популярності та вартості її підтримки, адже тепер режисер вимушений годувати публіку чимось подібним та паразитувати на власному болю, аби залишатися відомим. В кінці епізоду він вже й не радий успіху, адже хотів розділити його з коханою. Але за все у цьому світі треба платити. Ну що ж, у нас знову епізод, що роздивляється внутрішній світ героїв та робить акцент саме на цьому, привертаючи увагу не до обставин, а до вчинків персонажів.
За морем — це найдовший епізод у цьому сезоні і найкращий, за моєю особистою думкою. До того ж, у головній ролі знявся легендарний Арон Пол, і він, до речі, вже не вперше в цьому проєкті. Епізод розповідає моторошну історію двох космонавтів. Фізично вони знаходяться в космосі, а на Землі живуть їх кібернетичні копії. Ці копії мають свідомість живого космонавта, що просто завантажується в тіло робота та може проводити час з сім'єю. Але коли приходить сигнал, треба повертатися до роботи. Лягаєш на спеціальний стілець, засинаєш, і твоя свідомість знову в живому тілі. Так ось у першого космонавта фанатики хіппі вбивають всю сім'ю на його очах та спалюють дім разом із копією. Тепер він не може переміщуватися на Землю і вимушений ще 4 роки знаходитися на орбіті, допоки не закінчиться строк його служби. Другий космонавт разом із дружиною пропонують йому підключитися в копію напарника, аби розвіятися та погуляти лісом. Той погоджується, і йому це допомагає. Він хороший художник, тому малює з пам'яті будинок товариша, і вони вирішують, що в якості терапії, аби впоратися із жахливими подіями, йому будуть давати час на те, аби він знаходився на землі та малював їх будинок. Хобі плюс природа будинку за містом повинні покращити стан страждаючого чоловіка. Але все виявляється гірше. Той западає на дружину напарника та починає вести себе як тварота. Ще й малює її оголену, поки сидить один на орбіті. Коли його товариш про це дізнається, то відбувається сварка з бійкою, крики, скандали. За ітогом напарник забороняє йому з'являтися в їх домі і, поїхавши дахом космонавт, вигадує план. Він імітує несправність корпусу шатлу, аби його напарник вийшов у відкритий космос. І поки той шукає, де там що зламалося, переміщується в його копію на землі та вбиває дружину з сином. За ітогом обидва не мають сім'ї та сенсу повертатися на землю. Вони двоє вдівців, що заперті на орбіті на найближчі 4 роки з однаковим горем та ненавистю один до одного. Да, дуже важкий епізод. Я насправді щиро плакав під час перегляду і просто в тотальному ахуї сидів у кінці від цього сюжетного твісту з кінцівкою. Я гадав, що негідник просто залишить свого напарника помирати у відкритому космосі, а потім повернеться на землю і типу буде прикидатися справжнім чоловіком для його дружини. А він взяв і вбив. Тут справа у тому, що корабель розрахований на двох пілотів, тому один не впорається і також згодом помре. У цих чоловіків тепер немає виходу, окрім як терпіти компанію одне одного, або померти разом. Це трагічна серія, що шокує декілька разів. Що хочеться сказати? По-перше, більшість глядачів задалися питанням, а чому б не відправити на орбіту копії, а на землі залишити живих людей? Це б вирішило багато питань.
Наче так, але серія дала відповідь на це питання. Треба було просто уважніше слухати діалоги.
Ви на горі там спите зараз?
Це схоже на сон. Людське існування, підтримання людського тіла, життя – це ключова ідея для місії.
Та й це взагалі не головне. Головне, як завжди, люди та їх вчинки. Ця серія проводить паралель між штучним життям та справжнім. І от коли в тілі однієї машини може уміститися дві людини по черзі, як взагалі розрізнити, хто є хто? А якщо поставити людину та копію поруч, що справжнє? Ми з вами звикли спілкуватися в онлайні, але ми не замислюємося над тим, що усі ці дискорди, скайпи, кружечки в телеграмі, вони не можуть замінити нам увагу живої людини. І саме через це багато пар не витримують відносин на відстані. Війна насправді дуже добре це показала, і в моєму, і в вашому житті 100% є приклади. Робот із зовнішністю коханої людини, який би він реалістичний не був, не замінить її. Ми же з вами в дитинстві часто фантазували на тему того, а чому космонавти взагалі мають жертвувати своєю сім'єю заради кар'єри? Чому вони мають знаходитися там так довго? Чи можна це якось виправити? Ну, от серія і пофантазувала на цю тему, але додала ще й релігійні переконання. Боротьба людського бачення світу та штучного інтелекту – це вічна тема для кіно. 100% повинні були з'явитися фанатики, які проти того, аби робот жив із людиною, не по-християнськи же ж, гріх типу. І це призводить до конфронтації. А якщо відбувається психотравма такого масштабу, то навіть загартований космонавт поїде дахом. Для нього відчуття життя та себе справжнім тримається не на дотику до спокою, а на відсутності цього спокою у інших. Згадайте себе, коли вам робили боляче. Ви ж у цей момент навряд хотіли, аби вам нагадували ті прекрасні часи, коли вам було ще не боляче, правильно? Ви хотіли принести біль тому, хто вам його завдав. І, можливо, ви відмовлялися від цієї ідеї. Але от зараз, наприклад, під час війни дуже складно не бажати такого ж болю окупантам. А може навіть і сильнішого. Це філософія. Життя та смерть, справжній інтелект і штучний, релігія та наука, справжнє та вигадане. А от тут вже починається фентезі, і, чесно кажучи, навіть для мене, людини, яка, як мені здається, вміє розуміти складне кіно, сюжет занадто сильно будується на метафорах. Ця серія дуже мало нагадує класичну фабулу «Чорного дзеркала», як і наступна, до речі. Сюжет крутиться навколо молодої дівчини, що підробляє ремеслом папараці. Вона бачить неетичну поведінку колег та відмовляється від такої діяльності. Але все ж таки згодом повернеться та візьме фотоапарат в руки. Бо після зйомок фільму одна молода зірка з'їдає на вечерю жульєн без сиру та курки і ловить мультики, а потім сідає за кермо і відправляє до предків людину. Вона валить з місця злочину і залишається непоміченою.
Після інциденту у неї плавить кукуху, і вона зникає з медіа. Тому папараці починають мисливство на Мейзі. За її фото обіцяють чималі гроші. Головна героїня повертається до роботи разом із колегами, знаходить улюблений ресторан Мейзі, переслідує авто охорони, потім дізнається, що хтось орендував оздоровчий комплекс за містом, і приїжджає туди. В те саме місце їдуть і інші папараці. Вони знаходять Мейзі зачиненою в будиночку та прикутою ланцюгами. Вони впевнені, що вона під ломкою після бурного життя, звільняють її, але виявляється, що вона, блядь, перевертень! Перетворившись на вовкулаку, Мейзі починає жерти одного за одним. І за ітогом переслідування в живих залишається лише головна героїня, що підстрелює Мейзі та дає їй пістолет, аби нещасна зірка самостійно закінчила життя, як того й хотіла. Що ж, треба сказати, що я з самого початку зрозумів, навколо якої ідеї буде крутитися наш сюжет. Це папараці і їх брудна робота. Цього показали мало, але добре. Ніякої емпатії, лише знімки і побільше. Але вовкулака... Що це і навіщо? Лише по завершенню цього епізоду до мене дійшов його метафоричний сенс. Дивіться, вовкулака – це монстр, правильно? Тобто внутрішній монстр, що пробудився всередині зірки. Тема внутрішнього зла взагалі живе в цьому сезоні з першого епізоду. Там у нас нейромережа також викручувала на максимум усі негативні риси внутрішнього світу героїні. А тут ми бачимо буквальне зображення цього світу. Вона не просто актриса, вона реально монстр, що під шампіньйонами сіла за кермо, вбила людину, а потім сховалася. Вона нічим не краще за папараці, які її шукали. Головна героїня епізоду робить вибір між білим та чорним і, врешті-решт, робить вибір на користь другого. Вона повертається до брудної роботи, яка їй не подобається, заради грошей, і тим самим показує, що людського в ній залишилося мало. Так і Мейзі показала нутро, перетворившись на перевертня і вбивши ще більше людей, аніж до того. Поведінка дівчини папараці емпатична, вона прагне звільнити зірку, а не фоткати її, вона хоче допомогти. І це ніби дає нам надію на те, що все ж таки не все втрачено і вона хороша. Але що ж вона робить у кінці? Мейзі благає добити її. Дівчина кладе пістолет їй в долоню, аби не бруднити рук кров'ю, та в момент пострілу робить знімок. В останні секунди життя страждаючої зірки вона зробила знімок. Тим самим, забравши собі архів фото загиблих колег, вона єдина, хто отримує сотні тисяч за роботу. Гроші перемогли. Епізод Мейзі Дей показує нам три речі. Перше – жахлива робота папараці. Друге – зірки нічим не кращі і можуть уникнути покарання за тяжкі злочини. І третє – внутрішні демони людини не залишать шансів добру. Епізод максимально метафоричний та фентезійний, це не стиль «Чорного дзеркала». Але давайте про це детальніше побалакаємо після фінального епізоду.
За сюжетом, героїня індійського походження на ім'я Ніда живе тихе життя та терпить будь-який булінг, але випадково викликає демона Гапа. Ця інфернальна тварюка приймає образ персонажу, якого дівчина бачила останнім. І це Бобі Фаррелл з гурту Боні М. Демон каже, що дівчина має вбити трьох людей протягом 3 днів, інакше світ охопить полум'я, а він, як демон-новачок, що має скласти іспит, провалить його та буде назавжди відправлений в забуття, де немає часу, простору та матерії. Дівчина спочатку невміло вбиває, жаліється, переживає депресію від скоєного, але потім входить в смак та робить все самостійно, не потребуючи навіть допомоги пекельного друга. Бачить його, до речі, лише вона. У кінці вона майже встигає вбити останню жертву, яку обирає з вигодою для людства. Це мав бути політик, що пізніше оголосить війну, але не встигає. Політичні процеси в світі, що весь цей час були напруженими, переростають у конфлікт. І поки дівчина сидить на допиті, починається ядерна війна. Демон провалив своє завдання. Оскільки людство все одно зараз помре, він пропонує подрузі відправитись у забуття разом із ним, аби було не самотньо. І вона погоджується. А тепер до аналізу. По-перше, Гап – це знову ж таки внутрішній демон, і це заїжджена тема у кіно, коли поруч із персонажем знаходиться харизматичний демон, але ок. По-друге, Ніда, головна героїня, не хороший персонаж, і Гап це проговорював декілька разів.
Я насправді непогана.
О, ні, ні, ні. Інакше я б не прийшов, адже людина має бути гнилувата. Тому, якщо так подумати, усе, що відбувається, насправді вдало відображає твій характер.
Тобто всі вбивства, що вона скоїла, вона хотіла скоїти десь глибоко у своїй душі. І це знову нас повертає на шлях аналізу людської сутності. Ну і третє, сенс серії знову ж таки біблійний, тобто добро не може перемогти зло, а лише підпитує його, і взагалі технології тепер не мають ніякого значення, адже якщо люди гімно усередині, то світ вже нічого не врятує. Епізод завершується ядерним апокаліпсисом. В умовах сьогодення бачиться це актуальним. А що ж після? Події епізоду розгортаються в минулому, тобто всього, що було показано після 79-го року, не може бути. Все, що не знімали за 5 сезонів, не існує. Як це розуміти? Насправді просто. Останній епізод шостого сезону «Чорного дзеркала» – це не чорне дзеркало в прямому сенсі. Якщо ви звернули увагу, серія починається в стилі ретро-фільму жахів зі стилізованими під той час титрами. І там вказано, що студія-виробник «Червоне дзеркало». А ви думали, це просто прикол такий? Ні, ця серія була вигадана для нового проекту, і ось що про нього каже Чарлі Брукер.
Під цим лейблом може бути більше епізодів. Це залежить від того, що люди думають про це і як вони це сприймуть. Це було дійсно дуже корисно як свого роду оновлення перезавантаження. Я ставив перед собою завдання, що якщо я придумаю деякі сюжетні лінії, не пов'язані з технологіями, а пов'язані з жахами або подіями в минулому. Частково це було зроблено, а потім завдяки цьому ми отримали епізод Демон 79, дія якого відбувається у 79-му році. Це таке собі доповнення до Чорного дзеркала. Сподіваюся, психологічно це все ще схоже на епізод Чорного дзеркала. Це також відкрило можливість для появи епізоду «За морем». Коли я вперше подумав про цю ідею, я вважав, що це історія недалекого майбутнього, дія якого має відбуватися у 2045 році. Але потім я подумав, а що якщо я перенесу її в минуле? Це буде інша історія, і її персонажі поводитимуться по-іншому. Тож це було просто дуже цікаво. Ви розумієте, цей епізод з самого початку не був задуманий як частина серіалу. Він був закинутий як гачок для глядача, аби зрозуміти, а чи цікаво б їм було подивитися щось схоже на «Чорне дзеркало», але у стилістиці жахів минулого. Він нам показує безсенсовність боротьби зі злом та його проявами. Він повністю перекреслює всі технології майбутнього, адже десь там у паралельному всесвіті люди б вже давно себе знищили через демонів, що живуть усередині. Тепер це неважливо. Зло переможе, надії немає. Подивіться на людей навколо уважніше і зрозумійте, що на місці Ніди міг бути хто завгодно, адже майже кожен у своєму житті мріяв колись вбити людину так, аби йому за це нічого не було. Сподіваюся, зрозуміло, Брукер змінив трактування серіалу і почав експериментувати. Так, на класичне «Чорне дзеркало» це не дуже схоже, але come on, проект існує з 2011 року, йому була потрібна якась нова хвиля. І я вважаю, що із цим завданням Брукер все ж таки впорався. Так, я, як і багато інших людей, хотів побачити виключно канонічний серіал, але мене здивували. Мені дали пару серій того, що я хотів, а потім показали експерименти, і вони цікаві. Просто уявіть, що це інший проєкт, де фішка в інших факторах. Середній рівень детективу в епізодах умовність, жанр ніколи не прагнув досягати вершин в цьому проєкті. Тому все відбувається максимально спрощено та робить акценти на іншому, на людській душі. В сезоні багато біблійності, багато червоних ниточок з темами расизму та відсутності толерантності, але вони були і раніше. Брукер робить це зверхньо та не будує сюжет навколо кольору шкіри чи орієнтації персонажів. Мене цікавить, що буде далі після такого експериментального сезону. Чи вийде сьомий сезон «Чорного дзеркала», чи не вийде. А якщо вийде, то про що там взагалі далі розповідати після такої жирної крапки із ядерним вибухом? Воно наче й недоречно вже було, а наче можна й пофантазувати.
Цікаво. І ще цікавіше, чи побачить світ серіал "Червоне дзеркало" з фентезійними сюжетами на тему жахів та гріхів людей. Адже якщо чорне дзеркало — це чорний дисплей, що відображає глядача, то червоне — це кров, адже ми говоримо про жанр хорору. Я би подивився. І тоді п'ятий епізод почне сприйматися нормально, як пасхалка до нового проекту. І взагалі концепція серіалу буде зрозумілою, адже він трансформується у новий серіал, роблячи перехід через весь шостий сезон. Якщо вірити оцінці на IMDb, то останні два епізоди менше зайшли людям через відрив від канону. Але я сподіваюся, що, незважаючи на такий фідбек, Брукер все ж таки реалізує свої ідеї і покаже нам нове дзеркало. Червоне. І тоді ми вже поговоримо про нього. Сподіваюся, я допоміг вам розібратися, що взагалі відбувається у цьому сезоні, і тепер ви не так критично до нього ставитеся. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мої соціальні мережі, а я дякую вам за увагу. Мене звати Тоня, ще побачимось.